І коли ви запитали, чи можна називати нашу історію ракетобудування успішною, я би сказав, що успіх в тому, що вона у нас є, ця історія. І кожен виріб, над яким зараз працюють, у нього є перспективи. Поки що. Але є нюанси. Ну, от, наприклад, по той самої ракеті «Фламінго». Це вже відкриті джерела, тут немає ніяких таємниць. Він використовує достатньо простий двоконтурний серійний двигун АІ-25, виробництво Мотор Січі. А звідки їх беруть? Звідки така, ну я зараз не буду казати, наскільки відповідає чи не відповідає дійсності інформація, скільки вони їх там штампують в місяць, за рахунок чого? Їх використовували на чому? На Л-35, правильно? На
39.
39-х, вибачте, Л-39, обмовка.
Це що, я перепрошую?
Це навчальний літак, на якому вчать літати пілоти.
Навчальний.
Їх достатньо багато, в тому числі у наших партнерів. І поки існують ці літаки, на складах існують ці двигуни, можна штампувати ракети далі. А тепер у мене до вас питання, як до представника Мотор Січі. А коли ці двигуни закінчаться? У нас Мотор Січ потягне?